Друзі, усім привіт! Сьогодні я зібралася на тижневу закупку. Я вам покажу, як зібрати корисний та смачний продуктовий кошик для усієї родини. Чому важливо правильно обирати продукти? Тому що вони напряму впливають на ваше здоров'я, енергію та якість життя. У кошику будуть продукти для дорослих та дітей, для активного дня та корисних перекусів. А також зазначимо особливі суперфуди, такі як гранатовий сік та фінікові батончики, вітаміни, мінерали, клітковина. Обов'язково додаємо до нашого кошику свіжі овочі. У делікатес-маркеті «Україночка» завжди представлені свіжі овочі та фрукти. Фрукти та ягоди – джерело антиоксидантів та природних цукрів. Сьогодні обираємо банани, яблука та гранати. Чому ми віддаємо перевагу цільнозерновому хлібу, вівсянці, гречці? Саме через те, що вони дають довге відчуття насичення та корисні для нашого організму. Рекомендую підтримати наших місцевих виробників, тож не можу не поділитися тим, що «Україночка» має власну торгову марку, яка доступна для вашого кошика та гаманця. Білкова їжа, така як курятина, яйця, червона риба, є необхідною для наших м'язів та імунітету. Рекомендую додати до вашого раціону корисні олії, такі як обліпихова, лляна, конопляна, оливкова. Також не забуваємо про джерело йоду, морепродукти та йодовану сіль. З молочних продуктів обираємо натуральний йогурт та сир. Це джерело кальцію для кісток та мікрофлори для кишківника. Не забуваємо додавати до нашого раціону корисні жири, такі як волоський горіх, мигдаль та насіння чіа. А це та сама альтернатива солодким перекусам – фініковий батончик без доданого цукру. Корисно, смачно і швидко. До слова, якщо не маєте часу та натхнення готувати вдома, можете сміливо обирати кулінарію в Україночці. От і все, продуктовий кошик для усієї родини зібрано. Тепер ви знаєте, як зробити ваш раціон кориснішим і смачнішим. Обирайте якісні продукти, уникайте доданого цукру, і ваше тіло буде вам вдячне. До зустрічі в Україночці!